Іноді здається, що деякі місця просто не хочуть, щоб у них жили. Моя історія починається з відчайдушного пошуку даху над головою і призводить до розуміння того, що я оселився в пеклі на землі. Приблизно рік тому моє життя пішло шкереберть. Моя невелика автомастерня збанкрутувала, і я втратив справу всього свого життя. Борги наростали, як снігова куля, і мені довелося продати майже все, що мав, включаючи квартиру. Я залишився майже ні з чим, на межі відчаю, шукаючи хоч якийсь прихисток, що не з'їв би останні копійки. Саме тоді я натрапив на оголошення про здачу кімнати в старій багатоповерхівці. Ціна була настільки низькою, що спершу я подумав, що це якась помилка. Будівля стояла на околиці міста, неподалік від занедбаного промислового заводу, який вже багато років не працював. Я знав, що район не користується доброю славою, але в мене не було іншого вибору. Переїхав туди ранньою весною. Зовні будинок виглядав похмуро і втомлено. Обшарпані стіни, брудні вікна, запущений двір. Всередині було ще гірше. Старі, майже відпалі шпалери, підлога, що скрипіла під кожним кроком. І цей запах, тяжкий, стійкий запах чогось, схожого на машинне мастило, змішане з вогкістю і якимось ледь відчутним, але глибоко неприємним гниттям. Я намагався не звертати уваги. Це був мій дім тепер. Єдиний, який я міг собі дозволити. Я просто хотів перечекати тут важкі часи. Наївний, правда? Перші кілька днів у новій квартирі були просто незручними. Я намагався облаштуватися, розпакувати ті нечисленні речі, що залишилися, звикнути до нового, м'яко кажучи, аскетичного побуту. Запах був постійним супутником. Спочатку я думав, що це просто затхлість старого будинку, змішана з якимись залишками мастил від колишніх мешканців, можливо, хтось ремонтував тут щось. Але з часом він ставав все більш виразним, більш їдким. Це був не просто запах вогкості чи пилу. Це було поєднання старої машинної оливи, тієї, що роками в'їдається у бетон і метал, з чимось органічним, чимось, що розкладається. Смерділо, ніби хтось пролив диспаливо на купу гниючого листя, а потім залишив це гнити у темряві. Я відкривав вікна, провітрював, але запах нікуди не дівався, він ніби в'ївся в самі стіни, в підлогу, в повітря. Навіть після тривалого провітрювання він повертався, нишпорячи по кутках, ніби дихання чогось невидимого. Потім з'явилися звуки. Спочатку я списував їх на типові шуми старого будинку, скрип підлоги поверхом вище, хоча я знав, що той поверх порожній, гупання в стінах, напевно, труби чи просто осідання будівлі. Але звуки ставали все більш дивними. Іноді здавалося, що хтось повільно пересуває важкі меблі над моєю головою. Інколи, ніби хтось тягне щось волоком по підлозі. Або ще гірше, ніби хтось шкрябається у стіну дуже повільно, методично, ніби намагаючись прогризти собі шлях. Я намагався переконувати себе, що це миші чи щурі, Це ж старий будинок біля заводу. Гризуни – це нормально. Але звуки були занадто гучними для гризунів і занадто цілеспрямованими, особливо шкрябання. Воно лунало не просто як хаотичне дряпання, а ніби хтось намагався щось вивести на стіні, якийсь візерунок чи слова. Повільно, сантиметр за сантиметром. Найгірше було відчуття. Відчуття того, що ти не один. Воно приходило поступово. Спочатку це було просто легке занепокоєння, ніби забув вимкнути світло чи зачинити двері. Потім це переросло у стійке відчуття, ніби хтось спостерігає. Де б я не був у квартирі, в мене виникало це свербляче відчуття на потилиці, ніби хтось стоїть за спиною, дихаючи мені в шию. Я різко обертався, але, звісно, нікого не було. Тільки порожні стіни, старі меблі, що дісталися від попередніх мешканців, і гнітючий запах. Я почав спати з увімкненим світлом. Навіть найменший шум виводив мене з себе. Я ставав дратівливим, виснаженим. Цей будинок ніби витягував з мене сили. Я намагався розповісти про це сусідам, якщо їх можна було так назвати. На моєму поверсі жили ще двоє чоловіків, такі ж відлюдники, як і я, які уникали будь-яких контактів. Один тихий старий, який майже ніколи не виходив зі своєї кімнати. Інший мовчазний здоровань, який зникав на кілька днів, а потім повертався, завжди похмурий. Я спробував заговорити з господарем будинку, тим дядьком, що здавав мені кімнату. Він лише відмахнувся, сказавши, що це старий будинок і в таких будинках завжди багато звуків. Мовляв, звикай. Але до цього не можна було звикнути. Запах ставав сильнішим ночами. Звуки більш виразними, більш зловісними. Одного разу я сидів на кухні, намагаючись щось з'їсти, як раптом почув чітке, ніби хтось пройшов по коридору біля моїх дверей. Не просто скрип підлоги, а звук кроків, ніби хтось волочив ногу. Повільно, важко. Моє серце закалатало в грудях. Я завмер, слухаючи. Кроки дійшли до моїх дверей і зупинилися. Настала тиша. Абсолютна гнітюча тиша. Навіть фоновий шум будинку зник. Я сидів, не дихаючи, напружуючи слух до межі. Минула хвилина, друга. Нічого. Жодного звуку. Я повільно підвівся, підійшов до дверей і подивився у вічко. Коридор був порожній, тьмяно освітлений єдиною лампочкою під стелею. Порожньо. Я помацав дверну ручку. Вона була холодна. Я відчинив двері. Обережно. Лише на кілька сантиметрів. Порожньо. Жодного сліду, жодного запаху, окрім того, що завжди був у моїй квартирі. Це було нестерпно.
Це було ніби гра розуму, ніби мене спеціально доводили до божевілля. Я почав шукати інформацію про цей будинок, про район, розпитував старих місцевих жителів у найближчому магазині, хоча вони були неохочі до розмов. Дізнався, що будівля була зведена поспіхом у радянські часи для робітників того самого заводу, що стояв поруч. Завод працював багато років, був гігантом індустрії, але й сумнозвісним місцем. Часто траплялися аварії, серйозні, з людськими жертвами, особливо на якихось старих нафтопереробних цехах, що розташовувалися якраз там, де тепер стояв мій будинок. Люди гинули. Багато. Через вибухи, пожежі, обвали, або просто через отруєння тими самими випарами, запах яких тепер був моїм постійним супутником. Земля тут, казали, просочена горем і хімією. Ці розповіді не заспокоїли мене, а навпаки. Вони надали цьому місцю історію, темну, трагічну історію, яка ідеально пасувала до атмосфери, що панувала в будинку. Запах нафти та розкладу тепер не просто був запахом. Це був відголосок минулого, запах смерті та руйнації. Звуки стали не просто шумами старої будівлі. Це були звуки тих, хто загинув тут, хто не знайшов спокою. І відчуття присутності – це були вони, духи, душі робітників, які померли жахливою смертю і чий останній прихисток тепер був і моїм. Я зрозумів, що мій дешевий дах над головою – це не просто місце для ночівлі, це пастка, місце, прокляте історією, просочене стражданням. І я був у ній сам один, нікому не потрібний, забутий, у будинку, який не хотів, щоб у ньому жили живі. Напруга наростала. Я боявся залишатися в квартирі, але ще більше боявся виходити ночами, коли заводська зона перетворювалася на суцільну темряву. Я був на межі, і жах тільки починався. Я зрозумів, що ті звуки, той запах – це не просто старий будинок, це були вони, ті, хто тут загинув. Їхній гнів, їхній біль в'їлися в цеглини, в бетон, у саму землю. Однієї ночі шкрябання у стіні стало несамовитим, швидким, ніби хтось відчайдушно намагався вирватися. Запах нафти та гниття став настільки сильним, що перехоплювало дихання. Я лежав у ліжку, весь спітнілий від жаху, і чув, як щось важке волочиться коридором, зупиняється біля моїх дверей. Це вже не були кроки, це було щось інше, щось велике і повільне. Я чув тихе схлипування, що долинало ніби зсередини стіни. Голоси, шепіт, який неможливо було розібрати. Це не були живі люди, це були привиди минулого, прокинуті моєю присутністю. Вони не хотіли мене тут, і вони дали мені це зрозуміти. Тепер я не сплю ночами, слухаючи кожен звук, вдихаючи цей жахливий аромат. Я застряг тут, на землі, проклятій смертю і промисловою отрутою. Мій дешевий прихисток став моєю в'язницею.
І я знаю, що рано чи пізно вони прийдуть за мною. А може, вони вже тут, дивляться з темряви, чекаючи свого часу. Це місце ніколи не відпустить своїх жертв. І тепер я один із них. Ніколи не думав, що звичайна нічна поїздка може перетворитися на щось настільки кошмарне, тисячі кілометрів за кермом, і все завжди було передбачувано. До тієї ночі. Це історія, яка змусила мене двічі подумати, перш ніж знову вирушати в рейс після заходу сонця, особливо, якщо прогноз обіцяє туман. Для далекобійника, такого як я, нічна зміна – це, по суті, рутина. Дорога стає твоїм домом, кабіна – твоїм світом. Години минають за монотонним гудінням двигуна, зміною пейзажів за вікном та радіо на фоні. Перевозиш вантаж з точки А в точку Б, і більшість часу нічого надзвичайного не відбувається. Це робота, просто робота. Ти звикаєш до самотності, до довгих годин, до кави, яка підтримує тебе бадьорим, навіть до дивних заправок чи мотелів посеред ніде. Це все частина гри. Того вечора я віз якийсь вантаж на схід. Це був довгий перегін, і я вже добряче втомився, але залишалося ще кілька годин їзди. Я вже під'їжджав до того відомого безлюдного перехрестя, того, де траса розходиться і далі йде тільки стара, майже невикористовувана дорога. Зазвичай це просто черговий орієнтир на карті. Але тієї ночі, наближаючись до нього, я помітив щось дивне. Замість звичайного темного неба попереду з'явилася якась густа біла стіна. Туман. Але не звичайний туман, що стелиться над низиною, цей стояв стіною і здавався майже живим. І ось я в'їхав у нього. У той момент, коли фура занурилася в цю білу гущу, сталося щось дивне. Не просто видимість зникла, зникло відчуття реальності. Наче я перетнув невидимий поріг. Туман був не просто вологим і холодним, він був щільним, таким щільним, що здавалося, ніби він чинить фізичний опір. Фари ледве пробивалися крізь нього, створюючи лише невелику світлу пляму прямо перед бампером. Все інше було сліпучо білою пустотою. Я відразу відчув, що щось не так. Приладова панель почала поводитися дивно. Стрілка спідометра смикалася, хоча я тримав постійну швидкість. Тахометр стрибав. Навіть GPS-навігатор збожеволів, екран мерехтів, показуючи якісь неіснуючі дороги чи просто синій шум. Я спробував перевірити радіо, перемкнути хвилю, але з динаміків ішов лише сильний, незрозумілий тріск, який чомусь здавався не схожим на звичайні перешкоди. Він був ритмічним, наче хтось намагався пробитися крізь шум. Я скинув швидкість майже до мінімуму. Їхати далі було небезпечно, але зупинятися здавалося ще гіршою ідеєю. Було відчуття, що цей туман не просто погодне Явище. Він був зловісним, він приховував щось, і я не хотів опинитися там нерухомим, чекаючи, поки це щось мене знайде. Мої руки міцно стиснули кермо, очі напружилися, намагаючись розглядіти хоч щось крізь білу стіну. Кожен метр шляху здавався вічністю, і тоді я побачив його. Не на дорозі, а ніби на самому тумані. Якийсь дивний знак. Він виник нізвідки, просто з'явився прямо переді мною, зависши у повітрі. Він не був схожий на дорожній знак. Це була якась крива лінія, що нагадувала щось середнє між гачком і перевернутим питальним знаком, тільки неправильним. Він світився дуже блідо, майже непомітно, але я чітко його бачив. А потім він зник, так само раптово, як і з'явився. Серце заколотилося швидше. Що це було? Втома? Глюк? Я почав сумніватися у власній розсудливості. Може, мені просто здалося, але відчуття небезпеки посилювалося з кожною секундою. Повітря в кабіні стало важким, дихати було важко. Я відкрив вікно на кілька сантиметрів, сподіваючись вдихнути свіжого повітря, але в кабіну ринув не холодний туман, а якийсь дивний, затхлий запах. І тихий шепіт, я впевнений, що це був шепіт, наче хтось стояв зовсім поруч прямо біля вікна і щось говорив дуже тихо, майже нерозбірливо. Мороз пробіг по шкірі. Я швидко закрив вікно. Шепіт припинився, але відчуття присутності залишилося. Хтось чи щось було в цьому тумані разом зі мною. Я продовжував рухатися, хоч і дуже повільно. Дороги майже не було видно, я орієнтувався більше на інтуїцію, ніж на зір. І раптом крізь білу пелену я побачив фари. Дві яскраві точки, що наближалися. Фура? Інша машина? Я відчув полегшення. Нарешті хтось ще. Може, вони знають, що відбувається? Може, теж застрягли. Я блимнув фарами, намагаючись привернути увагу. Але відповіді не було. Фари наближалися, але якось дивно. Дуже швидко і нерівно. Вони смикалися, ніби машина підстрибувала на вибоїнах, хоча дорога тут була відносно рівною. І було щось не так з їхнім кольором. Він був занадто білий, майже синюватий і дуже інтенсивний. Вони промайнули повз мене з шаленою швидкістю. Я навіть не встиг розглядіти, що це за машина. Вона була немов привид у тумані, пронеслася повз із свистом вітру, який чомусь звучав як протяжний стогін, і зникла. Не було чути звуку двигуна, лише цей дивний свист. І коли вона зникла, туман за нею зімкнувся, наче вона просто розрізала його, і він відразу ж залікував проріз. Мене охопила паніка. Це було вже занадто.
Дивні знаки, шепіт, машини, привиди. Що відбувається? Я почав шукати місце, де можна було б зупинитися, з'їхати на узбіччя, просто перечекати. Але узбіччя не було видно. Все навколо було суцільним білим полотном, і тоді я побачив її. Прямо біля дороги, там, де, здавалося би, нічого не мало бути, з туману виринула будка. Маленька, старомодна, схожа на ті, що колись стояли біля залізничних переїздів або на старих дорогах. Вона була дерев'яна, похилена, з одним маленьким віконцем, яке було темним, немов забите зсередини. Вона виглядала абсолютно недоречно в цьому місці, особливо в цьому тумані. І біля неї, біля будки на мить з'явилася постать. Я побачив її лише краєм ока, але цього було достатньо. Вона була висока, худа, стояла, нерухомо повернувшись до мене спиною, обличчям до будки. Не було видно деталей, лише силует, довгі тонкі кінцівки, якась дивна зігнутість. Вона стояла там лише долю секунди, а потім туман знову її поглинув. Але відчуття її погляду навіть зі спини було нестерпним, холодним і порожнім, всередині все стислося. Це було не просто страшно, це було неправильно. Весь цей туман, дивні звуки, фари привиди, ця будка і та постать біля неї. Це не було частиною реального світу, це було щось інше, і я був у пастці посеред цього іншого. Відчуття, що цей туман приховує щось небезпечне, не просто не відпускало, воно стало всеохоплюючим жахом. Я хотів тільки одного – вибратися звідси, якнайшвидше, не зупиняючись ні на секунду, тому що я знав, якщо я зупинюся, воно мене знайде. Те, що ховається в цьому білому пеклі. Я тиснув на газ. Видимість була нульова. Кожна секунда в цьому білому пеклі здавалася вічністю. Я просто їхав вперед, сподіваючись вирватися з пастки. Не знаю, скільки тривала та поїздка крізь біле марево, хвилини чи години, відчуття часу повністю зникло. Було тільки відчуття присутності і тиску з усіх боків, немов мене стискали. І раптом, так само несподівано, як і почався, туман почав розсіюватися, ніби розриваючись по швах, немов хтось смикнув за невидиму завісу. За лічені секунди я виїхав з нього. Опинившись позаду, я різко загальмував на узбіччі, яке тепер було чітко видно під світлом місяця і зірок. Фура заскрипіла. Позаду мене стояла та сама біла стіна туману, щільна і непроникна, що відокремлювала мене від того жаху. Переді мною була звичайна нічна дорога. Прилади працювали нормально, радіо ловило звичайні станції без жодного тріску. Але я не міг заспокоїтися. Я сидів там, дивлячись на цей проклятий туман, який стояв нерухомо, як бар'єр між моїм світом і тим іншим. Відчував, що та постать, будка, ті фари, вони досі там. Чекають. Від одного тільки спогаду про шепіт біля вікна мене кидало в холодний піт і тремтіли руки. Ніколи не бачив нічого подібного. Знаю, це не був сон. Це було справжнім.
Я не розповідав про це нікому з колег чи рідних. Хто повірить у фуру привида, світний знак у повітрі та постать у тумані біля неіснуючої будки? Але я бачив і відчував. І з тих пір, кожен раз, коли я бачу туман на дорозі вночі, моє серце калатає. Я об'їжджаю його. Ніколи більше не в'їду в таку білу стіну. Ні за що в світі. Що це було? Я не знаю. І не хочу знати. Але знаю одне – місце біля того перехрестя, коли його оповиває туман. Краще обминати десятою дорогою. Це відчуття, що щось із того туману таки пішло за мною, не покидає. Іноді пізно вночі мені здається, що я чую тихий шепіт, що доноситься з темряви зовсім поруч. Ніколи б не подумав, що мій нічний графік прибирання у тихому київському офісному будинку може перетворитися на суцільний кошмар. Були звичайні нудні ночі, порожні коридори, гул вентиляції, знайомий запах мийних засобів. Більшу частину часу я проводив сам із собою, думаючи про своє. Здавалось, у цьому місті немає нічого, що могло б мене здивувати, тим паче налякати. Моя робота – це рутина. Прийти, переодягнутись, пройтись по поверхах, винести сміття, протерти пил, помити підлоги, потім підвал. Завжди ненавидів підвал. Він старий, сирий, пахне пліснявою і чимось невизначеним. Там завжди темно, навіть із ліхтариком. Просто склад старого мотлоху, труб і пилу. Нічого цікавого. Принаймні так було до того моменту, як я помітив їх. Маленькі, нічим не примітні двері у дальньому кутку, за купами старих картонних коробок. Я працюю тут кілька років і ніколи раніше їх не бачив. Вони виглядали так, наче були тут завжди. Просто я чомусь не звертав уваги. Дивно, правда? І саме з цього моменту все почало змінюватися. Тепер я знаю, що краще б я ніколи не знаходив цих дверей. Ніколи. Отже, я стояв там, у цьому старому моторошному підвалі, і дивився на ці маленькі, наче іграшкові двері. Вони були дерев'яні, темні, з обдертою фарбою, і виглядали до біса недоречно. Усе навколо – бетон, труби, а тут ніби двері до комірчини, для мітел у старому будинку. Може, вони завжди тут були, просто приховані за сміттям? Я нахилився, відсунув кілька запилених коробок. Двері були низькі, сантиметрів 100, може 120 завишки, і досить вузькі. Ну точно не для дорослого. Перша думка – якась стара комунікація, або, може, прибрали щось і зашили. Але чому так дивно? Чому так низько? І чому я ніколи їх не бачив? Ці питання крутилися в голові, поки я обережно простягав руку до старої, потемнілої від часу ручки. Вона була металева, холодна на дотик і трохи хиталася. Спробував потягнути, замкнено. Відчув якесь розчарування, але водночас і полегшення. Навіщо мені, власне, заглядати туди? Може, там якісь павуки чи щось гірше. Але цікавість брала гору. Я посвітив ліхтариком у щілину під дверима. Темрява. Глибока, непроглядна темрява, яка ніби поглинала світло. Я зітхнув і вже хотів піти, коли раптом почув тихий, ледь чутний скрип, ніби хтось поворухнувся по той бік. Серце одразу тьохнуло. Я застиг. Тиша. Тільки мій прискорений подих і гул вентиляції десь далеко. Можливо, це просто стара будівля осідає, або щури. Але скрип був інший, надто чіткий. І він ніби йшов зсередини, з-за тих дверей, підійшов, знову цього разу обережніше, приклав вухо до дверей. Тиша. Напружена, зловісна тиша. А потім ледь чутне дихання. Ну, принаймні мені так здалося. Це вже було занадто. Я відсахнувся. Дихання? Там хтось є. У цій маленькій кімнатці під землею, про яку ніхто не знає. Холод пробіг по спині. Я подумав: Володимире, тобі здалося, втомився просто, йди працюй. Але ноги не слухалися. Мій ліхтарик чомусь почав тремтіти в руці. Я знову підняв його і посвітив на двері. Цього разу я помітив маленьку, ледь помітну щілину біля самого низу. Нахилився, майже лягаючи на сиру підлогу, і притулив око до щілини. Було дуже темно, нічого не видно, тільки відчуття якоїсь порожнечі, яка втягує світло. Напруживши зір, я вдивлявся в цю темряву, намагаючись розрізнити хоч щось. І тоді я побачив його. Нечіткий розмитий силует. Він стояв просто навпроти дверей, ніби чекаючи. Маленький, розміром з дитину. Він не рухався, просто стояв там у повній темряві. Серце почало битися, як скажене. Це не могло бути правдою. Це просто гра світла і тіні, казав я собі. Але я відчував, що це не так. Це був силует, чіткий, хоч і темний. Він ніби дивився прямо на мене, хоча я не бачив ані очей, ані обличчя. Просто обриси маленької постаті. Страх, справжній липкий страх, почав підніматися з глибини шлунка. Я різко відсторонився від дверей, ледь не вдарившись головою об низьку стелю. Встав, дихаючи важко. Силует хлопчика, дівчинки? Невідомо. Але це було щось, що не мало там бути. Взагалі. І воно було нерухоме, мовчазне, просто стояло в темряві. Я не пам'ятаю, як швидко я зібрав свої речі того вечора. Просто хотілося якнайшвидше вибратися звідти, з цього підвалу, з цього будинку. Я йшов поверхами, закінчуючи роботу на автоматі, а в голові стояв цей силует і маленькі двері. І щось ще дивне відчуття порожнечі. Ніби частина часу з моменту, як я побачив двері, і до зараз просто випала. Такий собі короткий провал у пам'яті. Буквально кілька хвилин. Але вони зникли. Ніби їх і не було. Це було вперше. Тоді я списав це на стрес. Від побаченого в підвалі. Можливо, так і було. Я вийшов на вулицю, вдихнув свіже, нічне київське повітря. Нарешті. Намагався викинути це з голови. Просто дивний випадок, не більше.
Але відчуття тривоги не минало. І цей провал у пам'яті – це було дуже дивно. Я сів у свою машину, завів двигун, повернув ключ, а потім – оп, уже їду по Житомирській трасі, хоча мав би тільки виїжджати з офісної парковки біля площі Перемоги. Це був вже більший провал. Півгодини, може більше, просто стерлися. Я не пам'ятав, як їхав, що робив. Просто раз, і я вже далеко від центру міста, такого зі мною ніколи не траплялося. Ніколи. І тоді я вперше по-справжньому злякався. Це було пов'язано з тими дверима. Я відчував це. Вони ніби щось увімкнули. І це було тільки початок. Наступного дня я намагався не думати про це. Пішов на роботу, ніби нічого не сталося. Але відчуття невідомого, чогось зловісного, що ховається за рогом, не полишало мене. І провали в пам'яті почали повторюватися. Короткі, секунди, хвилини. Я міг стояти, розмовляти з кимось і раптом, оп, я вже в іншому місці роблю щось інше, а пам'ять про попередній момент відсутня. Це було жахливо. Ніби хтось інший керував мною в ці моменти, або забирав ці моменти собі, а потім почали з'являтися двері. Не ті самі, звичайно, але схожі. Маленькі, старі, недоречні. Якось я йшов по вулиці і побачив їх на стіні старого будинку, там, де їх не могло бути. Просто на цегляній стіні. Маленькі двері. Коли я кліпнув, вони зникли. Іншого разу у відображенні вітрини магазину. На мить. Маленькі темні двері. Вони ніби переслідували мене, з'являлися на мить і зникали. Це вже було за межею раціонального пояснення. Провали в пам'яті і ці чортові двері. Моє життя почало перетворюватися на якийсь дивний, страшний сон, з якого я не міг прокинутися. І я знав, що це все почалося з того моменту, як я знайшов їх там, у темряві підвалу. З того моменту, як я побачив той силует, це стало моєю новою реальністю. Кожен день – боротьба з власним розумом. Провали в пам'яті посилювалися, ставали довшими. Я міг прокинутися у своїй машині за містом, не пам'ятаючи, як я туди потрапив. Мої друзі почали помічати, що я якийсь відсутній, що можу випадати з розмови. Я втрачав контроль. І ці двері, вони були скрізь. На стінах будинків, на деревах у парку, навіть у снах. Завжди маленькі, старі, з тим самим відчуттям чогось зловісного по той бік. Я намагався не дивитись, але вони притягували погляд. Кожен раз, коли я бачив їх, я відчував холодок і цей самий провал, ніби хтось вимикав мене на мить. Або ж у ці моменти я був десь там, за тими дверима. Найстрашніше сталося тиждень тому. Я був удома, сидів на кухні пізно ввечері. Раптом, просто на стіні навпроти, де висить календар, я побачив їх. Нечіткі, наче марево, але безпомилково. Маленькі дерев'яні двері.
Я застиг, дивлячись на них, не в змозі відвести погляд, і тоді тінь утворилася. Повільно, немов хтось виходив з темряви всередині стіни, той самий маленький силует. Він стояв там, у моїй кухні, і дивився на мене. Я не бачив його обличчя, але відчував його присутність. Це був не сон. Це було тут. Я хотів кричати, хотів бігти, але не міг поворухнутися. Ми стояли так, може, кілька секунд, може, вічність. А потім так само повільно, як з'явився, силует відступив назад, двері розсіялися і залишилася лише порожня стіна з календарем. Я не пам'ятаю, що було далі того вечора. Знову провал. Тепер я знаю, що це не просто галюцинації чи стрес. Щось прийшло з того підвалу. І воно тепер зі мною. Постійно, я не знаю, що це, чого воно хоче, чи чому обрало мене, але я відчуваю, що це не закінчиться. Ніколи.